Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Mustang електричний Mach-E. Автомобіль у нас в такому гарному білому кольорі. Авто у нас 2020 року з батареєю 98 кВт. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон. Тут у нас електросклопідйомники, пам'ять сидінь, повністю електрорегулювання, датчики світла, мультикермо, такий досить мінімалістичний спідометр, система керування автомобілем. Тут у нас підігрів керма, передніх сидінь, система автоматичної парковки, камера 360. Основне це у нас панорама. Позаду у нас також повноцінне місце. Відкриваємо авто. Класний, дуже збережений стан. Пробіг автомобіля всього лише 57 тисяч. По техніці авто повністю обслужене, без ніяких питань та нарікань. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.